Чи може одночасна зарядка усіх електромобілів країни спричинити блекаут? Як ви думаєте? Цікаве запитання, враховуючи, що в Україні зареєстровано вже майже двісті тисяч електричних авто. Але на тому боці і інша проблема. Ілон Маск, наприклад, купує автомобілі сам у себе.
Ну, молодець, що сам купив, сам продав. А німці, друзі, оголосили про старт нової моделі і тут же припинили її випускати. Автомобільні парадокси, прем'єри та свіжі прояви прямо зараз у традиційному випуску «Автоновин» на старті тижня.
Масове заряджання електромобілів становить загрозу для електромережі країни. Нова лякалка почала ширитися мережею. Більше того, існує думка, що тотальне зростання кількості електричок може, якщо не призвести, то пришвидшити блекаут. Але це абсолютна нісенітниця. Наразі в Україні зареєстровано сто дев'яносто три з половиною тисячі електромобілів, які в середньому споживають за добу тисячу сто сорок мегаватт-годин на зарядку. Загальна річна витрата енергії, потрібної для зарядки усіх електрокарів, нуль цілих п'ятсот вісімдесят дві тераватт-години електричної енергії, і це лише нуль цілих шість десятих відсотка від усієї згенерованої в Україні електрики. Для розуміння ситуації, усі побутові споживачі країни витрачають більше тридцяти тераватт-годин за рік, у шістдесят разів більше за електричні авто. А враховуючи те, що власники заряджають усі електромобілі не одночасно, розподіл енергії не просто плавний, але й у глобальному порівнянні просто мізерний. Тому електромобілі абсолютно не загрожують енергетичній стабільності країни. Якщо автомобілем вартістю кілька сотень тисяч доларів вже мало кого здивуєш, то мотоцикл за такі гроші – це справді щось. І він існує. Три роки тому англійський бренд суперкарів Aston Martin створив лімітовану партію спортивних мотоциклів ей ем бі нуль нуль один Superior. На планеті таких усього вісімдесят вісім штук, усі під персональних клієнтів. І ось один із них виставили на аукціон Broad Arrow, що спеціалізується на раритетних моделях, за ціною двісті двадцять тисяч євро. Карбон та шкіра – це, звісно, прояв класу, але цей монстр має унікальний літровий двигун з турбонаддувом, який видає сто вісімдесят дві сили і розганяє байк до двохсот дев'яноста кілометрів за годину. Унікальний дизайн і обмежена партія, звісно, зазвичай додають вартості, але щоб розігнати її до такої суми, це справді рекорд для мотоцикла. Причому там навіть дівчину посадити немає куди. А тепер про серійні автомобільні новинки, які варті уваги, навіть якщо це остання серія. Volkswagen знімає з виробництва культовий кросовер Touareg, але для шанувальників моделі запропоновано в буквальному сенсі фінальне видання Touareg Final Edition. Він вирізняється новими елементами кузова і декором, прощальними шильдиками і особливими елементами оздоблення салону. Що цікаво, останній Touareg буде досяжний у різних версіях, включно зі спортивною R-Line з двигунами від трьохсот сорока до чотирьохсот шістдесяти кінських сил за ціною від сімдесяти п'яти тисяч євро. Але замовити його можна не всім, адже з дві тисячі двадцять шостого року німці закривають виробництво Touareg.
А ось італійці вивели на ринок дуже красивого конкурента B M W X один та Audi Q три. Він називається Alfa Romeo Tonale, і це спортивний компактний кросовер, розрахований на максимально активну аудиторію. Що не характерно для марки, так це вибір двигунів. І бензиновий, і дизельний, і гібридний, потужністю від ста тридцяти до двохсот сімдесяти кінських сил. Звісно, в наявності елегантний дизайн Alfa Romeo і практично преміальний інтер'єр з величезним переліком опцій. А ось цінова амплітуда викликає питання від тридцяти восьми тисяч доларів за базову і не менше п'ятдесяти семи тисяч за топову версію Tonale Italiano з повним приводом. Наостанок про самопорятунок від майстра перевзування Ілона Маска. Запускаючи свого начебто проривного електропікапа Tesla Cybertruck, він анонсував активні продажі на рівні двохсот п'ятдесяти тисяч авто на рік. І навіть вклав два з половиною мільярди у новий завод Tesla Megafactory, де збирався штампувати сайбертраки як гарячі пиріжки. Але вислови і жести Ілона Маска, його антисоціальна поведінка і глюки самого пікапа зіграли злий жарт. Автомобіль провалився у продажах до катастрофічного показника. Цього року замість обіцяних двохсот п'ятдесяти тисяч сайбертраків Tesla реалізувала менше шести тисяч. І щоб не зазнати остаточного фіаско, Ілон Маск вирішив продавати їх самому собі. У вересні його ж компанія SpaceX замовила кілька тисяч цих труновозів, начебто для внутрішніх потреб. А нещодавно аналогічне замовлення зробив і офіс стартапу пана Ілона у галузі штучного інтелекту ікс ей ай. Можливо, це і врятує Cybertruck від краху, але наскільки це успішна бізнес-модель – продавати машини самому собі? І хто насправді отримає прибуток з такого дивного бізнесу? Ну а ми продовжуємо інформувати вас про актуальні новинки, дивні прояви та прем'єри автомобільного світу, як завжди, у нашій традиційній рубриці «Автоновини».